Всім привіт! Ви дивитесь фудблог Kitchen Show. У нашому випадку це виїзна Kitchen Show, одним словом, кулінарна програма. Мене звати Христина Чайка, і я не шеф-кухар, і навіть не кухар. Я просто люблю готувати, і мені здається, в мене це непогано виходить. Ну, принаймні, ще ніхто не жалівся. Але я це люблю робити, щоб було смачно, щоб це було естетично і щоб не стидно закинути в Інстаграм. І сьогодні ми будемо готувати справжню українську автентичну страву. І зараз в мене вже в голові козацький марш. Тун, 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 тун. Хлопці, догадалися яка? Так? І ти, Валік, догадався? Не догадався. Вова, давай скажемо Валіку, що це буде куліш. А пробували? Ніхто не пробував. А люди, а я пробувала, я куштувала і вам так відверто зізнаюся, що це така дуже ситна і дуже жирна каша з такими великими шматками шкварків. Але я шукала в інтернеті, яким чином її можна оновити і спробувати щось, що було цікавіше, і знайшла рецепт мого улюбленого шеф-кухара Євгена Клопотенка. Він оновив інгредієнти, від оригіналу залишилася тільки цибуля та пшоно, але я думаю, козаки би здивувалися такому кулішу і їм би точно все сподобалося. Отож, давайте почнемо наше приготування справжнього українського куліша, принца української кухні. Ну що ж, бо борщ король. І для приготування страви нам будуть потрібні такі інгредієнти, як пшоно, вершкове масло, печериці, морква, цибуля, біле вино, вершки та бульйон. І розпочнемо ми з того, що підготуємо крупу. В нас це пшоно, і я вибрала в магазині більш жовте, я таке прочитала, не знаю, чи це правда, бо якщо воно біле, тоді воно буде між собою склеюватись, та каша не буде розсипчаста. Отож, в першу чергу ми маємо його гарно промити. Ви це можете зробити, заливши кип'ятком та залишити його на 5 хвилин. В мене це просто тепла вода, і ми його промиємо декілька разів. Я пшоно промила 3 рази і, надіюсь, тепер воно втратить свою гіркоту. Далі ми мали би перейти до приготування бульйону, але я вже це зробила завчасно. І так, щоб ви не думали, що я тут просто розчинила якийсь пресований жовтий бульйонний кубик, то я вам скажу, що тут селера, морква, цибуля, прямо ще за смаком та лавровий листок. Але я думаю, ви можете експериментувати і брати бульйон курячий чи риб'ячий, і просто трошечки ризикувати, бо, як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського, а в нашому випадку той не їсть куліш. А зараз ми переходимо до нарізання грибів, а в мене це печериці, а саме від Fungi Farm.
До речі, зауважте, ці гриби можна навіть і не чистити, адже я була на їхньому виробництві, я бачила, як їх вирощують, і я впевнена в їхній якості, я впевнена в їхній органічності на всі 100%. Хоч тут наїмся. Знаєте, цей такий жарт є про кухара, який говорить, що я протягом дня нічого не їм, а потім з ним зробили дослід, і йому сказали, коли ти щось пробуєш, одну ложку собі в рот, одну ложку у відро. І до вечора там <laughs> назбиралось 3 відра. Знаєте, тут я так... Нарізаємо ми печериці дрібними кубиками, але не надто дрібними, тому що гриби ще мають здатність трошечки зменшуватись. Зізнаюся вам, я гриби не люблю, але це не стосується печериць, адже це дуже смачно. І в першу чергу це корисно. Там є і цинк, і вітамін Б, Д, і Е. Я думаю, ви про це можете детальніше прочитати в інтернеті, але просто це є міф, що в них немає нічого поживного. Там насправді багато таких елементів, які потрібні нашому організму, які він сам не виробляє. Отож, ми маємо йому допомагати і їсти печериці. А зараз ми нарізаємо одну малесеньку морквинку. Нарізаємо моркву дрібненькими кубиками. Ця нарізка називається по-мудрому якось брюнюаз. Зараз ми на секундочку відправились в якусь Францію, але тепер повертаємось в Тернопільську область і продовжуємо готувати наш український куліш. Тепер рівно стільки ж використовуємо цибулі. Її теж подрібнюємо. Мене мама вчила, що готувати потрібно дуже економно і обрізати потрібно все аж до хвостика. Я думаю, ви зі мною будете згідні. Бляха, бджола. Ну що це? Ну що, я завершила нарізку. Наше масло якраз вже бачу стопилося. Увага! Обережно, не давайте високу температуру чи великий вогонь на плиті, адже масло відразу згорить. Тепер ми всі овочі відправляємо в нашу пательню. До речі, інша назва кулішу – польова каша. От тому і зовсім не дивно, що біля мене тут літають бджоли, адже вони теж голодні, не тільки мої хлопці-оператори голодні, а я й голодна, і біля мене різні комахи теж голодні. Але нічого, це все природа, це все як має бути, все як справжні козаки. Хлопці, гарний запах. Ходи понюхай, ходи, ну ходи ближче, ну ходи ближче. Що ти з тою камерою? Я знаю, що ти на роботі мусиш знімати, але трошки подивися. Пахне?
Та як не пахне, не обманюй ні мене, ні глядачів. Друзі, що головне, овочі не пересмажити і не доводити їх до повної готовності, бо так вони втрачають свій толк і втрачають свою якість, і втрачають свою корисність. Отож, я думаю, все, дуже гарні кольори, але таки до моєї нарізки я впевнена, що в рестораторів були б запитання, але це нічого, я вчуся. І я думаю, у вас теж не вийде так ідеально. А якщо і вийде і краще, ніж в мене порізати овочі так з першого разу, то кидайте нам свої фотографії, я обов'язково їх подивлюся і, можливо, ми десь навіть їх продемонструємо. Пшоно я ретельно вимішую з овочами та печерицями, і зараз ми будемо додавати вино. Ви мені вже, здається, подумали, що воно тут просто для настрою. Хлопці, хочете? Хочете? Так, ви на роботі, вам не можна, ми його будемо зараз випарювати. Так. І помішуємо, поки не випариться вино. Я думаю, в мене на це піде десь хвилин 5. Мені зараз це нагадує якесь українське різотто. Гриби, випарюємо вино і далі будемо <laughs> теж випарювати бульйон. Буду додавати зовсім потрошки. До речі, забігаючи наперед, скажу вам, що обов'язково кашу не можна доводити до повної готовності. Вона має, дійти у тарілці. Каша має бути альденте, це як переводиться як на зуб. Раніше цю термінологію використовували лише до пасти, але зараз її використовують і до круп. Уявіть собі, як би здивувалися козаки, коли їм би хтось сказав, що куліш має бути альденте. Уявляєте? Так, і додаємо ще трошки бульйону. Ну що, виходить зараз все дуже красиво. Володя, а ти знаєш, скільки років приблизно рецепту куліша? Ну, класичному. Не знаєш. А я прочитала і виявляється, що куліш започаткувався ще десь 500 років тому. Це були такі бурні часи, коли міщани, селяни тікали від своїх жорстоких панів-магнатів, оселялися в полях, і цих молодих юнаків, яких брали в козацькі ряди, вони мали бути неодруженими. Тобто і виходить, що готували вони самі собі і мали готувати щось з простих інгредієнтів, яких легко знайти. Тому і це були часто якісь каші, напівсупи, напівкаші, щось таке, щоб зразу могло бути і обідом, і вечерею, тобто таке два в одному. Тому і готували такий куліш з пшона, з м'яса та з цибулі. Пізніше вже додавали і навіть картоплю. Перемішуємо і додаємо останній раз бульйон. Ми додали третій раз бульйон і зараз чекаємо, поки каша загусне. Але нагадую, що вона не має бути повністю готова. Бо секрет в тому, щоб куліш не був як один брикет, як одна цегла, якою можна щось розбити, що каша має бути не повністю готова, тверденька на зуб.
Тепер додаємо спеції. В мене це лише сіль і лише перець. Не знаю, чи в козаків був вже на той час перець, але ми будемо його додавати. Я люблю не досолити, краще не досолити, хтось собі досолить, ніж потім це все поставити під стіл і таке, що навіть не захочуть їсти собаки. Хоча моя собака, я гадаю, все з'їсть. Ну, переважно вона їсть те саме, що я, бо так. <laughs> Таке наше життя. Так, я гадаю, каша вже майже готова. Давайте її скуштуємо. Гаряче, але смачно. Отож ми додаємо зараз останній інгредієнт – це вершки. Ну що, страва фактично вже готова. Залишилось зачекати якісь декілька хвилин. Я бачу, хлопці голодні? І я голодна. Я реально вже голодна, тим паче, коли перед тобою така смакота, але я знаю, що потрібно трошки зачекати. А ви тим часом, щоб ви не сумували, я пропоную вам переглянути фрагмент моєї екскурсії, адже я була на виробництві Fungi Farm і я бачила повністю всі деталі того, як вирощуються саме ось ці печериці. Отож, давайте ви переглянете, а я тим часом буду презентувати страву. Ну, а може, трошки буду їсти.
Вирощування грибів – це ціле мистецтво, і це дуже непроста і відповідальна робота. На Fungi Farm печериці вирощують промисловим методом на сучасному високотехнологічному заводі, використовуючи найновіші технології вирощування, збирання та логістики. Печериці вирощуються в спеціальних спорудах, стелажах, шампіньйоницях, які розташовують всередині теплоізольованої будівлі, заводу з виробництва печериць. Вирощувати гриби – це дуже відповідальна робота. Важливо все – температура субстрату і повітря тунелю, вологість, циркуляція повітря, вентиляція та багато інших факторів, які потрібно пильнувати. Тут нема такого, як забув чи пізніше. Для себе я однозначно зрозуміла, що це клопітка праця. І в наступних програмах я вам детальніше розкажу про всі етапи вирощування печериць. А тим часом давайте доготовувати страву.
Страва вже на тарілці, в мене по-багатому, не як в шкільній їдальні. Залишилося лише якось його задекорувати. Тут ви вже можете чудити, як хочете. Це як мрія поета. Прикрашаєте як за вашим бажанням. Я використовую печеричку, врізала слайсик, ставлю зверху і використовую зелень. В мене це петрушка.
Все, страва готова. Білісімо. Не бійтеся готувати, не бійтеся експериментувати, але обов'язково будьте обережними, дотримуйтеся правил безпеки. Так що обережно, смачно, я буду куштувати. Це реально смачно, це як каша у вершково-винному соусі. Хлопці, ходіть пробувати, у мене для вас є ложка. <laughs> Ходіть, ходіть.